Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Не планував на україномовний канал у день, але треба розповісти. Дуже-дуже знов гучні вибухи, як і удень, вночі. Я до, додому йшов, йшов на обід. Зараз з обіду вже знов на автобус. Так ось, як побахнуло, я ж присів. І мене бабуся завжди зустрічає на балконі, чекає. Але зараз ні. Я що ти на балконі? Та ти що? Там страшно так, я, <laughs> я втекла і балкон закрила. Так що така два гучних після дванадцяти. Так я от кажу, гучні вибухи. Харків, залізобетон. Навіть діти, як на майданчики на дитячому гралися, так і граються. І тривоги. Ну, тривога не лунала, ну, може було як тоді тридцять вісім годин, може зараз вже скільки. Ну, з вечора, з учора. Не знаю. Відбій я не чув. Воно от тривога вічна. Ладно. Тривоги хай би. Аби б не вибухало. Вітерець гарно зараз, не дуже жарко. Щоб не, не вибухало, було б зовсім гарно. Все. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Бачите, скільки абрикосів. Пока.